Лінійка засобів для гоління від Morgans – це втілення бездоганної якості та комфорту для сучасного чоловіка. Ці продукти створені з найвищою майстерністю та інноваційними рішеннями, щоб забезпечити найкращий досвід під час процесу гоління. Засоби Morgans дозволяють бритві ковзати легко та без подразнення, забезпечуючи гладкість шкіри. Продукти збагачені вітамінами та інгредієнтами для догляду за шкірою, що надають шкірі необхідне зволоження та живлення. Інгредієнти Morgans допомагають захистити шкіру від подразнень та запалень. Лінійка засобів для гоління та після гоління від Morgans – це обов'язковий компонент ранкового догляду за собою для кожного сучасного чоловіка, який цінує стиль, комфорт та бездоганний вигляд. З Morgans ви назавжди будете готові до нових викликів та відчуватимете себе впевнено. З вами був Роман Міхтієв, я як професіонал своєї справи всім рекомендую даний бренд. Він забезпечить потреби ваших клієнтів та вашого закладу. Замовляйте ексклюзивно на ForBarber.